Слава Україні, хлопці та дівчата! Вітаю на каналі Той Кіт. Україна переможе, Русні буде обов'язково пизда. Що, сьогодні продовжуємо ганяти гномів. І сьогодні я хотів би майстерність зброяра, як це не дивно було, я хотів би викачати ось кулемет п'ятого.
Boosting my weapon smarts. There's a storm coming, a lead storm.
Будемо грати через зброяра четвертого рівня, він же майстерності.
Pretty sure I can fit another
І поїхали. Не
Weapon
attachment frame on
вдається, не вдається.
mastery is not for greenbeards, miner.
this.
Вся
One weapon only. Are you sure you're ready for this?
суть в тому, що ну, він стріляє тільки попереду. А з босом потрібно якби воювати дупою. <laughs> Не знаю, що слово не дійшло. Начебто все, ну, до боса доходжу, все нормасно, але подолати не можу.
Gimme, gimme, gimme.
Тут таке вже діло. Він трішки в бік шмаляє, п'ятдесят відсотків шкоди, дякую.
No way! A legendary!
Але наприкінці мені, як завжди, не вистачає. Мені просто не вистачає дамагу, тому що багато,
Can't land the supply pod. Impact zone is cluttered.
багато мобів, і я, ну, повинен розвертатись
Get it fixed.
Found some truck.
обличчям до босу, хоча і після ста пострілів він дає постріл навкруги.
Woo, baby! I'm not scared of you!
І от начебто все, є дамаг, все непогано.
Feels rare. Feels right.
Яскравий примір того, що от не вистачає оцього.
You ugly son of a bitch.
Він стріляє тільки попереду себе і трішки в бік іноді.
We got a launch.
Дамаг непоганий, але потрібно, ну,
Supplies inbound.
Nice shot!
оу, давай.
It's a little extra special.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Dial it in.
Так, що нам пропонують? Мінус двадцять п'ять, мінус дев'ять перезаряджання під час. Взагалі габела.
Overclock says it's time to kill.
Взагалі габела, якщо чесно.
I'll take this one.
Граємо на дамаг. Ми же зброю візьмемо.
I'll take this one.
Я взагалі ні хрена не зібрав, якщо чесно.
I'll take this one.
Мені ще моркіт потрібен. Ну, ще час є.
Gimme, gimme, gimme.
Ось три моркіту якраз. тридцять дев'ять нітри це ні про що, якщо чесно. Магнітику здавай. Заберу одразу, не факт, що потім вийде.
This.
Перезаряджання добре. А, пробій, нам потрібен пробій. Без нього ми тут нічого не зробимо.
Loot bug looted.
Так, а ось і вороги. Вороги тут усюди.
This one's for Carl.
Я мав на увазі боси. Так, судячи з цього, ні.
Let's show them some pie.
Колеса нема. тринадцятий рівень.
Dial it in.
Дамаг. Вже я ще не зібрав моркіт досі.
Oh, yeah. This one almost makes it too easy.
Вогняна.
Objective completed.
Дякую, дуже дякую. А вони не дають зібрати мені ресурси.
Got it right between the eyes. Yes, please.
Так, це мені, мабуть, допоможе, а може і не дуже.
Eat lead.
Навіть дамаг не отримав.
They're getting worse, Miner. You need to move.
This is perfect for the build. Bring the pie.
Нітрочку віддайте.
I'll take it.
Так, перезаряд нам... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, сам вліз. Не побачив я їх. А на фоні магми я не побачив їх.
Yoink. I got it in the mouth. See you later.
All tasks complete.
Ну то таке, так, що візьмемо?
Stage finished. Your drop pod is
двадцять п'ять нітра я
I rarely pick one of
prepped and ready.
візьму, п'ятнадцять
these.
Get on it before it leaves.
шкоди, накопичення.
I'm a better dwarf than yesterday.
Це все, що нам знадобиться. двадцятий рівень, небагато і немало. Будемо тут зараз підібрати.
Hell yeah!
Файне накопичення. О, тут і нітра ще є.
Dial it in.
Накопичення. Так, ось і...
Overclock says it's time to kill.
А ось і одразу вкачались на першій хвилі до вісімнадцятого рівня. Збір потрібно. І перезаряд.
Shoot it in the face.
Перезаряд терміново потрібно.
Stage one cleared. Be sure to spend your gold and nitro before the next stage.
О, пробій. Пробій п'ятдесят я беру обов'язково. Це на фул хп зайшли, добре. Так, а пробій є. Шкода від ефекту стану.
It's a little next.
Дайте перезаряджання.
You don't see these every day.
Найс. Накопичення. Це, це беру.
Cowabunga.
п'ятнадцять збору. Теж беру, забираю все.
Let me try again.
двадцять п'ять шкода.
It's a little extra special.
Добре. Швидкість руху теж візьму.
Need it. Surely next time will be better.
двадцять О З. А нехай буде. Так, друга хвиля.
Get to work.
Поїхали.
There's aliens to be killed and gold to be mined.
Що нам потрібно дванадцять піструнів зібрати.
When the damn bugs start feeling my family, you know it's time to quit.
Так, зараз треба якось так зіграти на перезаряд.
Loot bug looted.
Видобування би ще б не завадило. Перезаряд просто от, ну, дуже потрібен. Найс, зносимо.
You shouldn't need precious minerals.
А от перезаряду не вистачає.
It will get you killed.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Ех.
This is purpose for my build. Took out a loot bug.
Уп, дратуйте.
Too much crap to send
Think you can kill
Дратуйте.
in the supply pod.
me? Well, think again.
Clear out the L Z, please.
Now this is a rare treat.
Це був перезаряд, кіт лошара. Пішли геть.
That's all you got, you slippery shit.
Мій лут. М-м-м.
Cowabunga.
Валимо звідси. Дві хілки аж. Да ви серйозно.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Ладно, обійдем. Права то така. Ку-ку.
Sure, why not?
Угу. Давай ефект стану візьмемо.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Save more all night.
Файно спрацювало. Давай десять удачі я заберу.
Yoink.
Так, що в нас? тридцять п'ять нітри, замало, замало. Ех, нам би ще одну зброю.
Feel much better now. Watch this.
Перезаряд, добре.
There you go. Delivery of one
Boy.
Бос.
resupply for you, miner.
Nice.
М-м-м.
I rarely go for this.
Добре, зіграємо на хіл.
It's calling to me.
Замало нітри. А, ще й гриби всі не зібрав. Ой-ой-ой, п'ятдесят О З беру.
I'm a new dwarf. I'm growing stronger.
Стрільність. тридцять п'ять О З беру.
I can't get enough of this rare stuff.
Сила падла. Та й дамага замало.
Nice. I'll take it.
І нітра наша. Наша нітра, наша нітра. Три грибулика потрібно. Тікаємо, тікаємо. Отут зараз буде біг бадабум.
Here, have a bullet in the butt.
тридцять п'ятий рівень.
Hell yes.
Накопичення давай. Нехай горять. Так, на сорок чотири це вже добре. Один грибулик, нітра є, грибулик бачу.
You're really pissing off the bugs. They're getting angrier.
Нітру всю не забрав.
Objective completed.
Погано.
Excellent job.
Think you can kill me? Think again.
Ну, можна полутатись ще. Голду бачу.
This is the smart pick.
Слоняри.
This is growing out of hand.
Loot bug looted.
Get it done, Miner.
А отут я зараз можу догратися. Дуже і дуже сильно. Так, що нам пропонують перезаряд?
Hell yeah!
You're really pissing off the bugs. They're getting angrier.
You want some more? Just what I needed.
Заряд. Так, от тепер понеслося. Саме веселе.
Die, freak!
Objective completed, Miner.
А тепер нам потрібно звідси вийти.
Get to the drop pod before it heads back to orbit.
I can't get enough of this rare stuff.
В принципі, варіанти є два.
This is my pick. Bring it, Beckers!
Е-е, перезаряд.
Bingo!
Падло, якщо б не
Take that!
Stage completed.
плювачки, нормасно би все було.
Onwards to stage three.
Ну, то таке. триста чотири хп шкода.
I'll take this one. Epic upgrade.
сорок п'ять межі збору.
That's a no-brainer. This will help me work harder.
десять шкода.
Let's shake it up.
Ага.
Nope. Try again. It's a little extra.
Ай, захист візьму.
I want another go.
Перекинемо накопичення, шкода, добре.
It's for me.
Ну і все. Третя хвиля.
This is the big one, Miner. Find and destroy the cocoons and take out that dreadnought.
Не думаю, що затягну. Не думаю.
I'm having the best time in my life right now.
А, багато що буде залежати від останнього скиду, що, що, що випаде. Якщо випаде на голду, а, голдові кулі, то можна буде ніхреново так підняти дамаг. От дуже ніхреново. Перезаряду не вистачає. Все. Тупо не вистачає. Проти дрібних мобів нормасно, а от проти босяр ні.
I rarely go for this one.
Гра мене як почула. Все одно замало. Замало.
Die, monsters!
Boom, baby! Eat lead!
Хтось каже, замало, замало, хрена собі зноса.
It's for me.
Здається. Та справа в тому, що він і вперед гасить. Нахрен мені нітра.
Found some nitro.
Ну, нітра теж знадобиться, в принципі. Мапа ще взагалі незручна.
We have a supply pod prepped for you.
Видобування. О!
We need the L Z clear.
Гуль! Давай.
Yeah, we got the hoarder.
Дай зброю ще одну. Ха, хрін.
This one makes me want to be a better dwarf.
Ехе-хе-хе-хе. Шкода, тут перекинути не можна.
Gimme, gimme, gimme. Say hello to my little friend.
Так, пішли на скид. ХП просране.
Red sugar.
Зараз бос сюди прилетить. Зараз вони мене тут затиснуть, падли. Видобування не вистачає. Ех!
I want it.
Supply pod cleared. Impact imminent.
Heads up.
Я накопичення хоча б. Треба хіл тепер шукати.
Die!
Я накопичення не так багато і знімаю. Із дамаг оце так. Так.
Tough choice. Sorry, little bug. Your own fault for being full of goodies.
Ну, голду можна на перекиди взяти. Ой, затисли. Нема, нема дамагу.
Took out a loot bug.
Немає дамагу. Потрібно, щоб дамаг, коли ось так от обертається. Та й ХП нема. Тут одна помилка і все.
Alien!
Все.
Big spear! Big time. What is this an abomination?
Ух!
Big time!
Господи, допоможи.
Бачите, що коїться?
This one's so mean.
Моя помилка. Ще з'являється оця ригачка довбана. Ось ось ця. Падла. От підкотилася під мене. Овер дофіга мобів. Просто овер дофігища.
That's the one.
Нема хп. Одна помилка і все, мені швидкості не вистачає.
One down. Gimme, gimme, gimme. Come and get me, you toxic bug.
Та плюється, та котиться.
It's mine. You're die.
Колесна хрінь не здохла.
See you in hell.
Отже ж падло.
Think you can kill me? Well, think again. Oh, you're history.
А, падло, да згориш ти чи ні?
Going free. Bingo.
Ай-яй-яй-яй, ну якщо так грати, то звісно не пройдеш. Я можу зрозуміти, що накопичення дає, якщо вони горять і... Хілонька, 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 рятуй.
Yeah, give me some sugar.
А, як невчасно вони захилитись. Бляха, оця хрінь не...
Hello and good
Can't hang around forever, Miner. These bugs aren't your friends.
Ух.
This one.
Я досі не можу підібрати тактику на них. Не вистачило.
The bugs are getting worse.
Йому трішки залишилось. Давай, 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 давай. Мінус один. На, сука.
Dreadnought wiped out.
Готово.
Good work, team. Objective completed.
It's a little extra special.
Objective completed, Miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Сасамба пісюнела. Жучари.
Die, creep!
Нормасно, нормасно. Пробій, швидкострільність, перезаряд. Це, ну, такий в плані успіх, в плані кулемету.
You've proven that one dwarf can do the work of four if we just give you enough guns.
Я, нарешті я вкачав. До речі, чесно, досить давно не міг вкачати.
Management is pleased.
А от сьогодні якось так вийшло. А, здобута перевага майстерності п'ять. Зробимо принтскрін. Так, Касян, згоден. Це ти допоміг. Хе. Що можу сказати? Продовжимо і подивимось. Всього-навсього двадцять три лями. Всього-навсього. п'ятнадцять ка Д П С з цього кулемету. З них е, шістнадцять і вогневий, кінетична вогняна двадцять. Нічого собі. Нічого собі. Накопичення сімсот шістдесят чотири. Ну, таке, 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 таке. Так що якось так. Дякую всім, хто подивиться, втисніть вподобайку, може комусь допоможе в проходженні цього етапу п'ятого класу майстерності кулемета. З вами був Той Кіт. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. Бувайте, пока-пока.